Вітаю вас в Академії Elvatech. Мене звуть Сергій, і в цьому відео я покажу вам, як встановити на комп'ютер професійну програму для роботи з аналізатором і підключити ручний аналізатор ProSpector три до комп'ютера. Професійна настільна програма Elvatech – це лабораторне рішення для роботи з результатами аналізу. Вона дозволяє вам ретельно переглядати спектри, аналізувати дані з більшою точністю, створювати та редагувати власні калібрування, керувати результатами, формувати звіти та бібліотеки. Це ідеальний інструмент для фахівців, які хочуть контролювати весь процес аналізу від спектру до готового висновку. Програма працює тільки на комп'ютерах з Windows та легко інтегрується з усіма портативними та настільними аналізаторами Elvatech. Сама флешка з програмним забезпеченням йде у комплекті з аналізатором. Вона може виглядати або таким чином, або таким чином. Також нам знадобиться е, міні-ю ес бі кабель, який теж ви можете знайти в комплекті. Власне, сам аналізатор і ноутбук з програмним забезпеченням Windows.
Turn mystery into potential with X R F Solutions by Elvatech. Precision that empowers confidence.
А тепер встановлюємо програмне забезпечення на наш ноутбук. Як я раніше казав, що в комплекті з аналізатором у вас йде флешка, вона може виглядати по-різному. Е, вона може бути така, така, або така, або будь-яка інша. Е, на ній встановлено програмне забезпечення, яке, власне, і використовується на комп'ютері для того, щоб працювати з нашим аналізатором у лабораторному форматі. Отже, давайте встановимо. Вставляємо флешку в наш ноутбук. У нас одразу на екрані комп'ютера відкрилось вікно з нашої флешки, де ви бачите всі файли та папки, які є на цій флешці. Нам потрібно знайти застосунок Autorun. Ось він, застосунок Autorun. Натискаємо на нього два рази, і тут ви бачите, у нас відкрилось віконце, де у нас є. Перше – це е, драйвера, які необхідні для програми. Друга кнопка – це, власне, сам софт нашого, нашої настільної програми. І третє – це е, програма, яка допомагає законектити наш аналізатор разом з комп'ютером, е, щоб він працював з нашим настільним П О. Отже, перше, що ми робимо, це встановлюємо драйвера. Натискаємо на, на першу кнопочку. І у нас з'являється віконце, де Windows просить дозволу для встановлення.
Так, натискаємо далі. Все, наші файли встановились. Тепер нам треба встановити, власне, сам софт нашої програми. Натискаємо другу кнопку. І теж Windows просить дозволу на встановлення нашого софта. Натискаємо так. Тут нам треба в наступному кроці нам треба обрати мову, на якій ми хочемо інсталювати софт. Я обираю українську мову, натискаю ОК. Все. Запустилось встановлення програмного забезпечення. Так, тут ми, нам треба обрати, куди ми хочемо встановити. Ну, ми е, встановлюємо по замовчуванню на е, диск C, Program Files і так далі. Натискаємо Далі. Встановлюється софт. Все, у нас готово. Як бачите, у нас на екрані одразу з'явився, з'явилась іконочка. Тут натискаємо «Готово». У нас на екрані одразу з'явилась іконочка з нашим програмним забезпеченням. Так, і тепер нам треба е, останнє встановити е, третій, е, третє програмне забезпечення, яке, власне, е, конектить наш аналізатор з софтом для комп'ютера. Все. У нас все встановлено. Тепер ми можемо закривати це віконечко. І тепер, що нам лишається, це тільки підключити наш аналізатор до комп'ютера. Для цього нам потрібно е, знайти в комплекті е, кабелів, які у нас постачаються разом з аналізатором. Тут є е, міні-ю ес бі та мікро-ю ес бі. Вірніше, оце мікро-ю ес бі і міні-ю ес бі. Нам треба цей кабель. Ми його розпаковуємо і підключаємо з правої сторони аналізатора. У нас є там, де у нас е, підключається також кабель живлення до аналізатора. Ми підключаємо міні-ю ес бі кабель, і тепер ми його підключаємо просто к нашому, до нашого комп'ютера. Е, так, і тепер, власне, ми можемо запускати нашу настільну програму. Все, як бачите, у нас підключений наш аналізатор до комп'ютера і запущена настільна програма. Отже, як бачите, підключити аналізатор до комп'ютера – це просто, а настільна програма Elvatech відкриває широкі можливості для професійної обробки даних та аналізу. У наступному відео ми розглянемо інтерфейс вже самої програми. А зараз ви можете підписатись на канал Академії Elvatech, щоб не пропустити нові навчальні відео. А також обов'язково ставте вподобайку, якщо це відео було корисним. До зустрічі в наступних відео!